Щось тяжкі часи прийшли, правда? Я так прикидував, не менше тисячі щодня людей гине. І за одного, ну, прибацаного, не боюсь цього слова. Це біда. Ну, наші кажуть, що по вісімсот тих забивають. От, щодня. І вони нас, бачите, щоночі. Фух. І сьогодні прийшов час нам активізувати нашу віру в перемогу. Ви готові? Буде молитвене служіння, будемо молитись за перемогу в війні. Амінь. Як дасть Бог, я поїду в п'ятницю, буду в Кам'янському на Дніпропетровщині і Нікополі. Там є братня церква в нас, і там через річку Запорізька атомна, а трошки лівіше на схід це гребля, яку розбили Запоріжжя там поруч. От, там буде в суботу служіння для пасторів всіх, і теж будемо молитись, як ми сьогодні, дасть Бог. І в неділю буде рано служіння в Нікополі, а увечері Дніпродзержинськ, аж противно говорити, ні? Кам'янське тепер, чи Кам'янське. От, так що моліться, завезу туди обігрівачів, генератор, продукти. Та й таке, там, бачите, як побили людей. І там досі не скрізь світло є, і немає електрики. Отака біда. Тому сьогодні помолимось за це, друзі. <clears throat> Щось огнявить трохи, ні? Халілюя! Дев'ятий розділ Євангелія від Марка. Прочитаємо з чотирнадцятого до двадцять дев'ятого вірша. Коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив Ісуса його, сполохнувся із дива і назустріч побіг, побіг і став вітати його. І запитав він їх: про що сперечаєтесь з ними? І йому відповів один з натовпу: Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. Але як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скрегоче й сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони Не змогли. Він йому відповідь каже: о, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його. І до нього його привели, як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, і той, повалившись на землю, став качатись і заливатися піною. І він запитав у батька, як давно йому це сталося? І батько сказав, з дитинства. І почасту кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше в нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов, і він став немов мертвий. Багато хто сказали, стали казати, що помер він. Ісус взяв його за руку, підвів, той встав. І коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою: чому ми не могли його вигнати? І він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. Ісус спустився з гори переображення. Це був тріумф, верх слави, визнання Його, сіяння, наповнення, що, ну, ну, з неба спустився. Спустився з неба. Також там було йому откровення про його місію, і він був під враженням, що йому доведеться вмирати, страждати і воскреснути. І це такі глобальні речі для всього людства, для всіх часів і народів. І колись, коли ми починали, були всякі у нас прибивались, всякі, знаєте, ці єретики, які хочете. Я якраз на Спаса проповідую про преображення, а один він такий не то адвентист, не то свідки Єгови, був такий у нас чоловік. Перемішане щось. Встає і каже, ви думаєте, що то він ліз по стежці на гору? Ні, це духовний такий підйом в нього був, такий духовний такий пік.
Помазання. І кажу я йому, брате, то якщо він зліз з гори, написано, то що він впав в якийсь, ну, відчай чи в невір'я, якщо зліз з гори, раз то духовне. Він конкретно лазив туди на гору і конкретно спускався. І конкретно зустрів хлопчика з проблемою, сім'ю, в якої була велика проблема. Біда була в цій сім'ї. Персональна, приватна нужда без глобалізму. Одержимий хлопець. І батько закономірно, як кожен з нас, шукає вирішення. Хіба ми б так не робили? Хіба нам не шкода близької кровинки? Батько шукає вирішення. Друзі, в нас в Україні є біда дуже велика – це війна. І ми шукаємо вирішення. Так як той батько для своєї дитини, ми шукаємо вирішення для нашого краю, для наших людей. Сьогодні ми активізуємось за перемогу. Батько звернувся до учнів. Ісуса не було. Ну є учні. Той, в кого біда, хапається за соломинку. Те, що доступне, до того й береться, до всього. А раптом. І тут публічно це вийшло. І в учнів нічого не вийшло. Біси не вийшли. А тут книжники на підхваті, умніки, критики, які давай висміювати. Хо-хо, от ваша релігія нова, от ваш Ісус, і от такий у вас Бог. Нічого в нас не виходить. То все неправда. Де ваш Бог? Ну чого ж ви не можете? І мене питають багато хто. Слухай, ти проповідник, де твій Бог в цій війні? То де, брати і сестри? Ну, о де? Ну, але нічого не міняється. Нічого не змінюється. Так, як тоді учнів. І коли ти в панічних пошуках відповіді, бо біда, бо щемить, бо болить, шукаєш вибавлення від біди, тоді хапаєшся за все. І коли не виходить, то приходить відчай. Приходить відчай, розчарування, і кожна наступна спроба, наступна спроба вже менше дає надії і менше віри на успіх. І так молились два роки вже, і сяк молились, і ні, не виходить. Не виходить, так як тих учнів.
І батько підходить до Ісуса, вже такий після кількох спроб і невдач. Все рівно, знаєте, надія вбирає останньою. Каже: Ісусе, може, ти можеш? Якщо ти можеш, допоможи нам. І Ісус каже: о, роде невірний. Це про учнів. Знаєте, я хочу трошки сказати сьогодні про невір'я, яке є в кожного віруючого чоловіка всередині, таємне невір'я. Це не сумніви в тому, чи є Бог, чи нема. Це не якісь суперечки з кимось і захист свого Бога від якихось, ну, апологетів чи сперечок. Це коли ми щось чекаємо, очікуємо від Бога, і не вдається, і нема. І в нас закрадається такі ж таки, знаєте, прикрість всередині. Це вагання, вагання і сумніви в результат. А дасть Бог чи не дасть, а вийде чи не вийде. І не виходить. Це сумніви і невір'я в Божу відповідь. І хоч ми всі віруючі тут люди, це є в кожного з нас. І цю віру треба, над нею треба працювати. З цим невір'ям він каже: Господи, поможи мені в невір'ї правильно написати, бо поможи невір'ю і так не вірить, ще поможи більше не вірити, то неправильно тут склад двох слів. Поможи мені в невір'ї, щоб я вірив, а не поможи мені, щоб я ще більше не вірив, поможи моєму невір'ю. Ну, помагати треба вірі, а не невір'ю. Логічно. Ну так. От. І він, і він каже: так, Господи, поможи мені. Ти бачиш, я вже всі ноги оббив, і молитви, і все, і я вже до кого хочу, до учнів. І Халілюя. Ми маємо вірити в те, хто Бог є, і Його потужність, і здатність зробити чудо. Дайте йому славу. Є проста універсальна істина для всіх справ, які ми беремося робити. Якщо ми приступаємо до справи з позиції безнадії, це означає завідомо безнадійний результат. Хіба не так? Якщо ми, ну, беремося, але хто його знає, то точно нічого не вийде. Просто земні якісь справи наші. І навпаки, коли ми починаємо справу з вірою в це, це означає, що ми дійдемо до фінішу, до результату. Амінь. Скажіть амінь. Це дуже важливий настрій, внутрішній.
Ісус покликав учнів, дав їм владу зціляти і виганяти демонів. Він дав їм цю владу. Вони її мали, а тут не вийшло. А книжники одразу висміяли. І тут приходить сам Ісус з гори переображення. І коли, слухайте, брати і сестри, коли в церкві і в віруючих нічого не виходить, треба кликати самого Бога. Треба кликати самого Ісуса. Щось не виходить в нас, Господи. Без Тебе ніяк. Давай ти бери і сам роби. Давай ти тепер роби, Ісусе. В цю війну треба кликати Ісуса сьогодні. Алілуя! Алілуя! Цьому батькові байдуже, хто виграв в цій суперечці, чи книжники перемогли, чи учні посоромлені, хто кому носа втер, хто тут винний, хто не винний. Йому байдуже цьому батькові, йому болить його біль. І ми маємо сьогодні відкинути всіх учасників цієї війни, всіх, хто за, хто проти, чи праві президенти, чи не праві, чи праві наші воїни, чи не праві, чи як ті командири, чи вони, чи хто. Ми маємо все відсунути назад і йти, як цей батько, просто до Ісуса, просто до Господа. І неправота чи правота чиясь має бути викинута, написав я собі. Просто батькові треба здорового сина. Здорового сина. І нам треба перемогу в цій війні. Ми маємо звернутися до Царя царів і Пана панів, до нашого Ісуса. Просто сьогодні ми це зробимо. Особливе освіження віри нашої. Хай Господь це зробить сьогодні. Я за це молився, я прийшов з таким настроєм. І хай зачепить вас зараз Дух Святий. Особливою вірою. Вірою, яка ще досі не була. Вірою якоюсь свіжою, якоюсь новою якісно. Щоб все те оце внутрішнє якесь, ага, хто його знає, оце вагання, щоб воно напроч втекло. І щоб Ісус не сказав: о, роде невірний, Луцька церква, що ви тут знов? Так не про нас. Скажіть, це не про нас. Галилуя! Батько описує симптоми хвороби. Ісус питає, відколи це? Ніби Ісус не знає. Він же ж знає кожну людину. Але Він хоче, щоб ми висловили свій біль. Богові це чомусь треба. Дивіться, що батько розповідає.
І батько каже, як він йому схопить, землю кидає, він піну пускає, зубами скрегоче, сохне. І той повалився. Ісус питає, як давно йому сталося це? Той сказав, з дитинства. І почасту кидав він, і вогонь, і до води. Ми можемо говорити всі деталі, які ми просимо Бога. Бог їх слухає, брати і сестри. І це дуже хороша інформація. Богу не байдуже наші деталі про нашу біль. Він вислуховує, Він вникає в деталі. Тому кажіть їх, кажіть їх за все, що нам болить. Кажіть за кожну маленьку і велику річ в цій молитві, яка в нас зараз буде. Чому не вийшло в учнів? Чому інколи нема відповіді в нас? Ну, є декілька причин, чому щось не стається, якщо ми про щось молимось, особливо, що стосується чуда. Це може бути воля Божа якась не така, бо Бог мислить не так, я тої неділі вам проповідував, бо у нас різне мислення. Це може бути закон сіяння і жнив, де що сіялось, воно мусить виперти і вилізти, і ти хоч ту як молися, воно, ну, як качана посадив, то кукуруза виросте. І все. А ми молилися, ні, хай виросте помідор з кукурузи. Толку з такої молитви. Виросте те, що сіялось. Але тут, що стосується нас, людей, в молитві за чудо. Наодинці учні питали в Ісуса про це. Ісус узагальнив цю причину, саме причину в людях, чому не виходить. Не в Господі, не ще в якихось речах, а саме чому в людей не виходить, якщо вони за щось моляться, а результату нема. І від людей вимагається один, хоч трохи вірити. Ісус каже тому батьку, ти як хоч трохи можеш, то вір. Ох. І сьогодні каже кожному з нас, хоч трохи можеш, сестра і брат, ну зможеш же ж, правда можеш. А так запалися вогнем таким, запалися ревно, просто розсердься на своє невір'я. І скажи, я вірю сьогодні, я можу. Я можу, бо я віруючий, мене всі називають, то віруючий, той штунда, віруючий. То як віруючий, ну то вір. Алілуя! Молитись і поститись. Це як? Це як вірити, це як молитись і як поститись. Я вам скажу, що це ланки одного ланцюжка. Це не окремі три речі, вони всі з'єднані в одно. Просто вислов такий Ісуса вислів, він не розшифрований. І ми часто думаємо, о, мало пощусь із-за того, о, мало молюсь, із-за того нема сили.
Тут є секрет, який зараз я вам відкрию з Божою поміччю. Річ у тім, що ми, люди віруючі, коли за щось молимося, і в нас виходить, і ми свідчимо, кажемо, о, Бог те зробив, то. Потрошки це з'їжджає на банальність і поступово переходить, ну, в гординю нашу. О, я помолюсь, і все буде. О, я вже так, ну, по-любому, знаєте. І інколи приходить така вовка, таке протистояння, що ми недооцінюємо його потужність і силу цього сатанюки. Ми думаємо, та, то все просто буде. А тут ні. А тут ні. А тут ні. А чому? А тому, що я вже забув, від кого залежить моя сила, вже мій фокус змістився від автора, хто є даятелем цієї сили, від Господа, бо тільки Він є остаточним рішенням будь-якого чуда, а не я. А я вже думаю такий, та я тут вже панімака, двадцять років на коняки нахожу сюди, все знаю. Тинь! І, і нуль. І нема. Це треба згадувати, коли ми стаємо у вірі на прорив. Тому, коли ми оцінили себе правильно, коли ми зрозуміли, що важка буде перешкода, коли ми ще раз і ще раз зрозуміли, що нас не вийде без Бога, не зможемо ми самі без Бога. Тільки Він це може. Це плавно переходить в молитву. І молитва, про яку тут мається на увазі, це не механічна вичитка, це вилив емоцій, які в нас є в практиці завжди. Це всього себе моєму любимому другу, Ісусу, Духу Святому, якого я знаю, з яким я маю стосунки. І Дух Святий дає цю, цю, цю конекцію, цей зв'язок до римлян. Я часто читаю це місце. Воно просто прекрасне, восьмий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий. Так само і Дух допомагає нам в наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить. Але й сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, Господь наш, хто досліджує серця, знає, яка думка у Духа, бо з волі Божої заступається Дух за святих, за нас. І коли ми маємо цей зв'язок, коли приходить критичний момент, коли приходить до нас якийсь виклик, якась біда, і ми такі зразу раз, о, я знаю, з ким про це говорити. Я знаю, з ким це вирішувати, цю проблему. Це ж мій Господь, з яким я спілкуюся кожного ранку, кожного дня, якому я виливаю всього себе. Він такий, він це зробить.
Оце позиція віри, оце позиція молитви. Я маю досвід, я маю практику, куди звертатись, до кого бігти? До Ісуса. Саме в цьому є віра, саме в цьому довір'я моєму Господу, бо я з ним в близьких стосунках. Він знає, хто я. Він знайомий зі мною, і я з ним. Як я почну розказувати, він скаже, ти хто? Про що ти тут розказуєш? Такого не буде. Він скаже, привіт, ти знов туди, що там в тебе сьогодні? Один, два, три, чотири, п'ять. Маєш, на тобі, дайте славу Богу. Галілуя! І піст – це коли ото я зазнався в собі, то треба піст, щоб в чомусь собі відмовити на користь Господа. В чомусь, що тобі треба сьогодні, їсти, силу, а взяв і перестав. І відмовляєш, обмежуєш себе в славу Господу. Смиряєш себе. Це піст. Смирити гординю. Відмовитись від чогось необхідному мені. Заради користі мого кумира, якого я люблю, пошанованого Господа. Галілуя! Тому давайте сьогодні будемо молитись особливо. І я так придумав, мені Бог дав на серце, як будемо молитись. Якщо у вас слабка віра, просіть, Господи, допоможи мені в моєму невір'ї. Він спустився з гори і докорив про невір'я своїм, які мали б за визначенням вірити потужно. Тим більше силу отримали від Ісуса це робити. Доручення, послав їх це робити, не самі взялися. Докорив їм за це. Він підбадьорив батька у вірі і допоміг з бідою. І біси були переможені і вигнані безповоротно. Так має бути в цій війні. Безповоротно.